Черепашки ніндзя.
А ви черепашки ніндзя. А це, власне, хлопці, правий сектор, напевно.
Ні, це не правий сектор.
А, поняв.
Це правий фланг. Прошу не путати. Це правий фланг, не правий сектор.
Не буду, не буду. Ви охорона Майдану, так?
Ми.
Ну.
Ми. Ми черепашки ніндзя.
Добре, дивіться, словом, а ось там зараз поставили, а, поставили телевізор, великий екран, а, через який транслюють, власне, для, я так розумію, для військовослужбовців внутрішніх військ, а також для а, Беркуту, які стоять там цілими днями і ночами, а, вирішили показувати трансляції.
Ти хто куди? Де?
Я так розумію, зокрема новин, для того, щоб а, вони могли інформувати, бути поінформовані, що взагалі відбувається в країні, оскільки, до речі, в ефірі Громадського вчора була а, мати, позавчора, так? Була мати одного з військовослужбовців, яка а, сказала, що насправді їм солдати навіть не знають, що взагалі відбувається в країні, їм ніхто про це не розповідає. Ось, власне, йде а, трансляція, накрита таким поліетиленом екран. Так, я зараз попрошу, щоб вони пропустили цю нейтральну, таку не нейтральну, а зону між двома барикадами, щоб подивитися, як воно виглядає зблизька. Так, тут у нас є такий бойовий рівчак, оп, різні фортифікації. Тут такі суворі хлопці просто. Так, то що, ви мене пропускаєте чи ні?
Ну так, тільки ти підеш зі мною, да, і.
Недовго. Домовилися. І не висуваюся дуже, я поняв.
Да, не висовуйся, йди зі мною.
Так, тут ми...
Позаду мене. Скажи, куди хочеш потрапити, я тебе проведу.
Я хочу подив... зняти просто екран, вон там, де екран, бачите, поставили.
О, хочеш, по- подивися на них. Їх може буде видно тобі.
Ну, давайте подивимося. Ось. Там, власне, стоять, теж гріються а, солдати внутрішніх військ, а в них там грає якась інша музика, так?
Да, вони, вони гасять наш гучномовець.
Гасять через гучномовець, власне, трансляцію. А ви що показуєте? П'ятий канал? Що тут?
А ні, тут, тут таке, така ситуація, що зараз, зараз не налаштований гучномовець і екран.
Ага.
Вони зараз будуть е, завтра робити е, спільну якусь роботу, щоб воно співпадало. А ті питаються як би, глушити то, що їм питаються люди, нормальні люди донести.
Ага, то вони зразу, вони зразу відповідь включ.
Що не треба бути з тою владою, що не треба бити і вбивати людей, що треба переходити до нас, до мирних демонстрантів.
Ага. Ну, щоб вони знали якусь інформацію в країні, так? Оп.
Ну да, що в них є вдома матері, батьки, Діти, вони їх чекають.
Добре.
Тут сьогодні приходили матері. Їм наказали, коли до них на буферну зону виходять матері, закривати обличчя щитами, щоб матері не мо- не могли впізнати синів, щоб не забрали за руку і не увели звідти.
Ага, отак от. Ясно.
От екран можете подивитися.
Дякую.
Застою, ініціатор війни в Афганістані, кавалер усіх можливих орденів, лауреат десятків премій та нагород, пристрасний мисливець, вічний генсек, герой тисяч анекдотів, богоносець в потьомках – це все про Леоніда Ілліча Брежнєва, українця, який керував Союзом Радянських Соціалістичних.
Ну, от іде, власне, трансляція двадцять четвертого каналу. А, воно є на підвищенні екран, щоб його бачили бійці, які зараз от перебувають ось там за барикадою. Ось, бачите.